Сьогодні ми з вами намалюємо веселку нетрадиційним методом. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, губка, фарби. Беремо губку і фарбою наносимо смужки. Спочатку червоного кольору, далі жовтого, зеленого та синього. Якщо фарба по краю змішається, це буде даже на краще. Потім губку проводимо по аркушу паперу і отримуємо веселку.